Вітаю! Сьогодні 15 квітня, а значить, що саме сьогодні президент України із власним підписом повернув законопроект номер 12093. Даний законопроект удосконалює механізми притягнення до адміністративної відповідальності за порушення мобілізаційного законодавства, законів про оборону, правил військового обліку тощо. Очевидно, що даний законопроект, який згодом має стати законом після його опублікування і набрання чинності, потребує детального розбору. Я це зроблю в окремому відео. Але зараз я хотів зупинитися трошки на іншому, скоріше на такій психологічній частині даного процесу, який спостерігаю між владою та українським суспільством. Про що мова, запитаєте ви? Все дуже просто. Для мене все більш помітним і очевидним стає той спосіб, яким влада під час війни, під час дії правового режиму воєнного стану намагається мотивувати власних громадян і штучно підміняти комунікацію з нами. Нагадаю, що у 2023 році, дуже так в акурат під Новий рік, було ухвалено і підписано президентом закон про посилення кримінальної відповідальності для військовослужбовців за вчинення, зокрема, дезертирства, непокори і самовільного залишення військової частини. Тоді начебто це було здійснено на прохання військового командування. Десь за рік нарешті владі стало зрозумілим, що цей закон не працює або навіть працює в зворотньому порядку, тобто збільшує кількість СЗЧ та тих, хто вчиняє дезертирство. Тож тоді проявили нову ініціативу. Так зване звільнення від кримінальної відповідальності за перше СЗЧ. Але і це не дало бажаного ефекту, тому влада придумала два типи плюшок. Перше – це 50% знижка від розміру штрафу, якщо штраф буде сплачений протягом 10 днів з дня набрання сили такою постановою, або взагалі прощення штрафу у разі мобілізації добровільної до Сил оборони України. Як вам така мотивація? А тих, хто потребує професійної правничої допомоги адвоката, пропоную писати от сюди.